Привіт усім! Недавно я встановив ігру Island Empire, та ось про неї я і хотів би вам розповісти. Гра не нова у своєму жанрі, але це перша гра, у яку я пограв та у якій були деякі нововведення. Правила доволі прості, хоча початково можуть здатися трохи складними. У вас є фортеці. Кожна клітина вашого володіння дає 1 гривню. На неї ви можете будувати ферми, які дають аж 5 гривень, але кожне будування дорожче, воїнів та стіни. У нас є 4 вида воїнів. Щоб було простіше, я буду їх називати воїн першого, другого, третього та четвертого рівня. Чим вищий рівень воїна, тим далі він ходить, а його рівень сили та захисту вище. Воїн може напасти на ворожу клітину, якщо його рівень атаці вище, ніж рівень захисту. Фортеці та воїни першого рівня мають одну одиницю захисту, тому слабкими вояками не напасти. Дерев'яні стіни коштують дешево та дають відразу два захисту, забезпечуючи оборону до тієї пори, поки ворог не нашкребає грошей на воїнів третього рівня. Кам'яні стіни дають 3 захисту, та штурмувати їх може тільки воїн четвертого рівня. Потрібно згадати про механіку володінь. Фортеця може існувати, поки є дві сусідні клітини. Якщо володіння із 8 клітин розділити на володіння 3 та 4 клітини, то в кожній з тих зон з'явиться фортеця та весь дохід з грошима розділиться. Таким чином, навіть коли противник має багато лицарів, ви можете переламати хід війни, розділивши його землі на декілька частин. Лицарі потребують зарплату, та чим сильніший лицар, тим більше грошей він потребує. Якщо королівство не буде грошей, щоб йому заплатити, то лицар дає дубу. Ви навіть не уявляєте, скільки разів ворог вбивав мою армію таким чином, поділяючи королівство на декілька частин. В той же час у патових ситуаціях мені вдавалося вигравати таким ось чином. Звідси слідує, що у першу чергу дуже бажано об'єднати всі ваші землі, щоб дохід йшов у єдине королівство. Це дозволить вам швидко наймати армію та будувати ферми. Мета гри – або знищити ворога, поки у нього не залишилося жодної фортеці, або захопити 80% всієї мапи. Тут є кампанія з 40 місій та випадкова битва, де ви можете налаштувати розмір та тип мапи, кількість гравців та складність ворогів. У грі також продаються так звані острови, які є частками кампанії, а також можливість вимкнути рекламу, але ціни на усе мінімальне. Сама сесія не затягується довше, ніж на 5 хвилин, але тільки якщо ви не граєте з трьома ворогами, де кращою тактикою може бути пересидіти якийсь час, поки вороги не перережуть один одного, а потім відкрити другий фронт з тилу врага. Сподіваюсь, що я зміг познайомити вас з ще однією цікавою грою. Ну а з вами був eXtreamAngel або просто Сержик. Підписуйтесь на канал, якщо не бажаєте пропустити нове відео, залишайте вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд, та залишайте коментарі, що ви думаєте про цю гру. Всім до побачення!